Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина. І сьогодні ми з вами переглянемо апартаменти вартістю чотириста дев'яносто п'ять тисяч євро, які розташовані в такому чудовому зеленому районі. Ми зараз знаходимося в районі Las Colinas. Тут розташовані гольф-поля, є ресторани, місця для відпочинку. До моря їхати приблизно п'ятнадцять хвилин на автомобілі. Ходімо, скоріше переглянемо квартиру. Отже, заходимо усередину апартаментів. По ліву сторону у нас невеличкий гардероб. Одразу бачимо відеодомофон. Отже, вітальня у нас світла та простора, з'єднана з кухнею. Тут багато місця і можна встановити меблі на ваш смак. Ходімо, переглянемо кухню. На кухні у нас є вся необхідна побутова техніка, є холодильник, також є посудомийна машина, є варочна поверхня, витяжка, духова шафа та мікрохвильова піч. Все фірми Bosch. А зараз ми з вами підемо переглянемо терасу. І хочу додати, що вихід на терасу в нас можливий з двох сторін – з кухні та з вітальні. Ліворуч у нас знаходиться комірчина, в якій встановлена пральна машина та бойлер. Отже, ми на терасі, вона світла, простора, ви можете її облаштувати на свій смак, додати меблі, додати зелених рослин. Плюс цієї тераси знизу вона також належить цій квартирі, і ви можете зробити невеличкий такий прохід до басейну напряму, тим самим економлячи свій час.
А тепер ходімо переглянемо спальні кімнати. В квартирі в нас встановлена внутрішня система кондиціонування і ось тут розташований пульт управління. Отже, переглянемо зараз спальну кімнату номер один. В ній є вбудована шафа, та вам потрібно буде додати меблі на ваш смак. Одразу навпроти спальні розташована ванна кімната. І спальна кімната номер два. В ній є гардеробна, також є власна ванна кімната та прекрасний вид з вікна. На вікнах у всій квартирі є електрожалюзі та електроштори. Отже, ми з вами переглянули чудові апартаменти, розташовані в гарному, спокійному, зеленому районі, вартістю чотириста дев'яносто п'ять тисяч євро, дві спальні кімнати, дві ванні кімнати. Також є басейн та зона відпочинку. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть на мій номер телефону, я обов'язково вам на них відповім. Дякую за ваш перегляд, підписуйтесь на наш канал Alegria. Ми будуємо вашу мрію.